Готувати ми сьогодні будемо сирники.
Клас!
Я їх обожнюю з дитинства.
І я.
Це моє, я не знаю, мабуть, страва, яку я люблю найбільше. Готую я їх дуже швидко, їх в мене люблять вся родина.
Клас.
І, і це реально займає, ну, п'ять хвилин. Я люблю е, жирний сир, дев'ять відсотків жиру.
Це солоденький.
Це солоденький, тому що це е, насправді для ППшників це не дуже.
Клас. Але ми їм не скажемо.
Але, але ми їм не скажемо, да. І я, в принципі, до цього ставлюся дуже спокійно і дуже нормально. Ми просто додаємо яйце.
Одне.
Е, да, я, е, звісно, коли на всю родину готую, то я беру більше сиру.
Угу.
Да, да. І одне яйце мені вистачає десь на сім таких сирків, щоб воно не було дуже рідким, щоб воно потім не треба було борошно досипати.
Угу.
Ну, е, звичайно.
Борошно, яке зазвичай ти береш?
Я оцим не, не заморочуюсь.
От я вже... Я і так любила Оксану, а тепер я люблю її ще більше.
<laughs> Да, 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 да. Я навіть не можу тобі сказати, от, припустимо, скільки мені треба борошна. Я знаю, що на сім сирків одне яйце, але скільки мені треба борошна, я не знаю.
Ой, які красиві сирники!
Це...
Боже, ви бачили, які красиві сирники?
Можу, можу. Це ми ставимо для того, щоб олійка стекла, щоб вони не було.
Супер. Так, зайва.
Да, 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 тому що все ж таки.
Але форма дуже красива. Ну і взагалі. Сирники. Ми їх прикрашаємо чи не прикрашаємо?
Диви, я пропоную поставити е, отут окремо сметанку.
Давай.
Так можемо, як в ресторані, а можемо ляпнути.
Ну, можемо. Ні, давай ляпнемо.
Давай ляпнемо, ми ж не в ресторані, ми ж нормальні люди.
Так, по-людськи.
Да, да, да.
<laughs> По-людськи ляпнемо. Боже, вони пахнуть класно.
Оп.
Сирники – це зручно, сирники – це смачно.
Смачно. Сирники – це калорійно, сирники – це гарно.
Сирники. Так.